Розділ 58. Звіримо годинники. Зараз 7 година, 46 хвилин і 30. Оліветті ніколи не підвищував голосу, навіть коли говорив по рації. Лендон у своєму твідовому піджаку уже спітнів, сидячи на задньому сидінні Альфа-Ромео за 3 квартали від Пантеону. Вікторія була поряд і уважно слухала Оліветті, який давав останні накази. Розташування у 8 точках по периметру з особливою увагою на вхід, сказав командир. Об'єкт може знати вас візуально, тому не показуйтесь. Вогнепальної зброї не застосовувати. Хтось нехай стежить за дахом. Пам'ятайте, головне об'єкт, заручник другорядний. Нічого собі, подумав Лендон. Йому стало моторошно від того, як просто й чітко Оліветті дав своїм людям зрозуміти, що кардиналом можна пожертвувати. Заручник другорядний. Повторюю, вогнепальної зброї не застосовувати. Об'єкт потрібний нам живим. Дійте. Оліветті вимкнув рацію. Вікторія була вражена, майже сердита. Командире, а що, усередині не буде нікого? Оліветті повернувся. Усередині? Усередині пантеону, там, де все це має відбутися. Слухайте, холодно сказав Оліветті, якщо серед моїх людей з'явився шпигун, то їх усіх можуть знати в обличчя. Ваш колега щойно попередив мене, що пантеон буде нашим єдиним шансом захопити об'єкта. Я в жодному разі не хочу його сполохати, пославши людей до середини. А що, якщо вбивця вже всередині? Оліветті подивився на годинник. Об'єкт точно назвав час. 8 година. Ми маємо ще 15 хвилин. Він сказав, що вб'є кардинала о 8-й, але цілком можливо, що він уже якось затягнув жертву до середини. Що як ваші люди побачать об'єкта, коли той виходитиме назовні, але не знатимуть, що це він. Хтось мусить пересвідчитись, що всередині все чисто. Наразі це надто ризиковано. Жодного ризику, якщо цю людину неможливо буде впізнати. Гримування забирає багато часу і... Я мала на увазі себе, сказала Вікторія. Лендон витріщився на неї здивовано, а Оліветті похитав головою. У жодному разі. Він убив мого батька. Утім, то й річ, і він цілком може знати, хто ви така. Ви ж чули, що він сказав по телефону. Він поняття не мав, що в Леонардо Ветра була донька. Звідки йому знати, як я виглядаю? Я можу увійти туди, як туристка. Якщо побачу щось підозріле, то вийду на майдан і дам вашим людям знак.
Даруйте, але на це я не можу погодитись. Командире, почулося з рації, ми зайняли позицію у північній точці. Фонтан заступає нам вхід. Щоб його бачити, ми мусили переміститися на майдан, де нас буде з усіх боків видно. То що нам робити? Залишатися сліпими чи ризикувати? Для Вікторії це стало останньою краплею. Усе, я йду. Вона відчинила дверцята і вийшла з авта. Оліветі впустив з рук рацію і вискочив за нею. Лендон теж вийшов. Якого біса вона робить? Оліветі заступив Вікторії дорогу. Міс Ветро, ваші наміри похвальні, але я не можу допустити, щоб у хід операції втручалась цивільна особа. Втручалась? Але ж ви дієте наосліп. Дозвольте мені допомогти вам. Я б залюбки послав розвідника всередину, але... Але що? З викликом запитала Вікторія. Вас не влаштовує те, що я жінка? Оліветі нічого не відповів. Отож бо, краще мовчіть, командире, бо ви, чорт забирай, добре розумієте, що це чудова ідея, і якщо через якісь допотопні забобони... Дозвольте нам робити свою роботу. Дозвольте вам допомогти. Це надто небезпечно, у нас не буде зв'язку. Не можете ж ви взяти з собою рацію, це вас викаже. Багато туристів мають мобільні телефони. Вікторія витягла з кишені мобільник. Оліветі спохмурнів. Вікторія відкрила мобільник і вдала, що з кимось розмовляє. Привіт, коханий, я в пантеоні, ти мусиш тут побувати. Вона різко закрила телефон і сердито подивилась на Оліветі. Який дідько зрозуміє, про що я говорю? Який тут ризик? Дозвольте, я стану вашими очима. Вона показала на мобільник Оліветі на поясі. Який у вас номер? Оліветі не відповів. Водій, що досі лише мовчки слухав, раптом вийшов з авта і відвів командира вбік. Очевидно, у нього з'явилась якась ідея. 10 секунд вони щось тихо між собою обговорювали. Нарешті Оліветі кивнув і повернувся. Уведіть цей номер. Він почав диктувати цифри. Вікторія внесла їх у свій телефон. Тепер спробуйте подзвонити. Вікторія натиснула клавішу автоматичного набору. Телефон в Оліветі на поясі почав дзвонити. Він узяв його і заговорив у мікрофон. Ідіть у будівлю, міс Ветро. Подивіться, що там, і вийдіть назовні. Тоді подзвоніть мені і розкажіть, що ви бачили. Вікторія швидко закрила телефон. Дякую, сер. Лендон раптом відчув несподіване бажання її захистити. Зачекайте, звернувся він до Оліветі. Ви що ж, посилаєте її туди саму? Вікторія кинула на нього незадоволений погляд. Роберте, зі мною все буде гаразд. Водій знову щось сказав Оліветі. Це небезпечно, сказав Лендон Вікторії. Він має рацію, підтримав його Оліветі. Навіть мої найкращі люди не працюють поодинці. Лейтенант щойно мені підказав, що цей маскарад виглядатиме правдивіше, якщо ви підете вдвох. Удвох? Лендон завагався. Насправді я мав на увазі...
Удвох ви будете схожі на подружжя у відпустці, сказав Оліветті. Крім того, ви зможете підстрахувати одне одного, так мені буде спокійніше. Вікторія знизила плечима. Що ж, нехай так, але треба поспішити. Чудовий хід ковбою, подумки простогнав Лендон. Оліветті показав у кінець вулиці. Перша вулиця, яка вам трапиться, буде Віа Делі Орфані. Звернете ліворуч і вийдете просто до Пантеону. Це максимум 2 хвилини. Я буду тут, керуватиму людьми і чекатиму вашого дзвінка. Я б хотів, щоб ви могли себе захистити. Він витягнув пістолет. Хтось із вас вміє стріляти? У Лендона підскочило серце. Навіщо нам пістолет? Вікторія простягнула руку. Я можу за 40 метрів поцілити в дельфіна, стоячи на носі судна у хитавиці. Добре, Оліветті віддав їй пістолет. Мусите кудись його сховати. Вікторія сумнівом подивилась на свої шорти, тоді перевела погляд на Лендона. О, ні, тільки не це, подумав Лендон, але Вікторія вже все зробила. Вона відхилила його піджак і запхала пістолет в одну з внутрішніх кишень. Він здавався Лендонові важким, як камінь. Єдиною втіхою було те, що в іншій кишені лежала діаграма. Вигляд у нас цілком невинний, сказала Вікторія. Ходімо. Вона взяла Лендона під руку і потягла в напрямку, який показав Оліветті. Під руку це добре, крикнув їм навздогін водій. Пам'ятайте, ви туристи, може навіть молодята. А що як узятися за руки? Коли вони звертали за ріг, Лендон міг заприсягтися, що на обличчі Вікторії промайнула ледь помітна усмішка. Розділ 59. Центр збору швейцарської гвардії, розташований біля казарм, здебільшого використовувався для планування заходів безпеки під час публічних виступів папи та інших важливих подій у Ватикані. Сьогодні ж у центрі обговорювали дещо інше. Інструктаж проводив заступник головнокомандувача швейцарської гвардії капітан Елайас Рошер. Це був дужий чоловік з широченними грудьми і м'якими рисами. Він мав на собі традиційну капітанську уніформу, а на голові червоний берет, засунутий на бік. Його голос на диво чистий звучав як музичний інструмент. Однак, попри чіткість вимови, очі в капітана Рошера були затуманені, наче в якогось нічного ссавця. Підлеглі називали його Орсо, тобто ведмідь гризлі. Іноді вони жартома казали, що Рошер – це ведмідь, що ходить в тіні гадюки. Гадюкою був командир Оліветті. Ведмідь не менш страшний, ніж гадюка, але ви принаймні знаєте, коли він наближається. Солдати стояли струнко, не наважуючись поворухнути жодним м'язом, хоч інформація, яку вони щойно почули, підвищила їхній сукупний кров'яний тиск на кілька тисяч пунктів.
Лейтенант Шартран стояв у кімнаті позаду і шкодував, що не опинився в числі тих 99%, які не пройшли відбору до швейцарської гвардії. 20-річний Шартран був наймолодшим серед присутніх гвардійців. Він пробув у Ватикані лише 3 місяці. Як і будь-який інший солдат швейцарської гвардії, Шартран свого часу відслужив у швейцарському війську і витримав іще 2 роки додаткової муштри у Берні, щоб мати право на участь у складних випробуваннях, які Ватикан проводив у таємних казармах неподалік від Рима. Однак до такої кризи, як та, що виникла зараз, його ніколи не готували. Спочатку Шартран подумав, що цей інструктаж лише якесь новомодне навчання, футуристична зброя, давні культи, викрадені кардинали. Але потім Рошер показав їм на екрані зброю, про яку йшла мова, і він зрозумів, що це не навчання. «Ми вимикатимемо електрику на окремих ділянках», – казав Рошер, – «щоб усунути зовнішні магнітні перешкоди. Працюватимемо групами по 4, усі отримують окуляри нічного бачення. Шукатимемо за допомогою звичайних детекторів для виявлення жучків, налаштованих на низьку потужність. Є запитання?» Запитань не було. У Шартрана голова йшла обертом. «А що, якщо ми вчасно не знайдемо цієї бомби?» – запитав він і відразу ж пошкодував. Ведмідь Гризлі пильно подивився на нього і нічого не відповів. Тоді віддав честь і відпустив усіх, похмуро побажавши. Успіху, друзі! Розділ 60. Останні 2 квартали Лендон і Вікторія йшли до пантеону повз довгу вервечку таксівок, водії яких спали на передніх сидіннях. Час сну був вічним у вічному місті. Тотальна дрімота в публічних місцях була закономірним продовженням пообідньої сієсти, яку запозичили тут з давньої Іспанії. Лендон намагався зібратися з думками, але становище було надто дивним, щоб можна було осмислити його раціонально. Ще 8 годин тому він спокійно спав у Кембриджі, а тепер він у Європі, втягнутий у сюрреалістичну битву давніх титанів, носить у кишені пістолет і тримає за руку жінку, з якою щойно познайомився. Він глянув на Вікторію, та дивилася просто вперед. Вона міцно стискала його руку, як незалежна і рішуча жінка. Її пальці оплелися довкола його, наче це було цілком природно, ані тіні вагання. Лендон відчував дедалі сильніший потяг. «Опустися на землю», – сказав він собі. Вікторія, здається, відчула його неспокій. «Розслабтесь», – сказала вона, не повертаючи голови. «Ми ж маємо виглядати як молодята». «Я зовсім не напружений». «То чому стискаєте мою руку так, ніби хочете розчавити?»
Лендон почервонів і послабив потиск. Дихайте очима, порадила Вікторія. Як ви сказали? Це розслабляє м'язи. Цей прийом називається пранаяма. Піранія? Ні, риба тут ні до чого. Пранаяма. Зрештою, це неважливо. Вийшовши на пляц Делла Ротунда, вони побачили Пантеон. Лендон завжди захоплювався цим величним храмом. Пантеон – храм усіх богів, поганських богів, богів природи й землі. Зовні споруда здавалася незграбнішою, ніж він її пам'ятав. Вертикальні колони і трикутний пронаус заступали круглий купол. Однак знайомий зухвалий напис над входом не залишав сумнівів, що вони втрапили правильно. Лендон переклав його, як завжди, з потіхою. Марк Агріппа, обраний консулом утретє, спорудив це. Скромніше не буває, подумав Лендон і роззирнувся навколо. На майдані гуляло чимало туристів із відеокамерами. Інші насолоджувались найкращою в Римі кавою блясе за літніми столиками кафе «Золота чаша». Біля входу в пантеон, як і казав Оліветті, стояло четверо поліцейських. Наче все тихо, сказала Вікторія. Лендон кивнув, хоч на душі в нього було неспокійно. Тепер, коли він опинився тут, весь сценарій здавався йому фантастичним. Хоч Вікторія щиро вірила, що він не помиляється, Лендон усвідомлював, що взяв на себе величезну відповідальність. Він знову згадав віршик ілюмінатів. «Земний гріб Санті, демона діра». Так, казав він собі, це тут, гріб Санті. Він бував тут безліч разів, стояв під отвором у куполі пантеону перед могилою славного Рафаеля. «Котра година?» – запитала Вікторія. Лендон подивився на годинник. 7:50, до початку шоу залишилось 10 хвилин. «Сподіваюсь, ці люди не терористи», – сказала Вікторія, оглядаючи туристів, що заходили до пантеону. «Якщо щось трапиться всередині, усі ми опинимося під перехресним вогнем». Лендон голосно видихнув повітря, і вони попрямували до входу. У кишені він відчував вагу пістолета. Цікаво, що буде, якщо поліцейські надумають його обшукати і знайдуть зброю, подумав він. Але ті не звернули на нього жодної уваги. Очевидно, маскарад удався на славу. Лендон пошепки запитав Вікторію. «Ви колись стріляли з чогось, окрім рушниці зі снодійними зарядами?» «Ви що, мені не довіряєте?» «Довіряти вам? З якої рації? Ми ж ледве знайомі». Вікторія спохмурніла. «А я вже подумала, що ми молодята».
Розділ 61. Повітря в пантеоні вологе й прохолодне, було наскрізь просякнуте історією. Банювата стеля здіймалася вгору на 43 метри і, позбавлена будь-яких підпор, висіла над головами, наче невагома, хоч насправді в діаметрі перевищувала баню собору Святого Петра. Зайшовши до просторої зали, що була дивовижним сплавом інженерного хисту і високого мистецтва, Лендон, як завжди, відчув легкий мандраж. Крізь славнозвісний круглий отвір у куполі лилися тонкі промені вечірнього сонця. «Діра демона», – подумав Лендон. Отже, вони на місці. Лендон кинув оком на округлу стелю на стіні, прикрашеній колонами, і нарешті на мармурову підлогу під ногами. Під склепінням ледь чутно відлунювали кроки і стишені голоси людей. Лендон уважно подивився на групу туристів, що безцільно бродили в затінку стін. «Чи ти тут же?» «Схоже, тут усе тихо», – сказала Вікторія, все ще тримаючи його за руку. Лендон кивнув. «Де могила Рафаеля?» Лендон на мить задумався, намагаючись зорієнтуватися. Він обвів поглядом круглу залу. Могили, олтарі, колони, ніші. Він показав рукою ліворуч у протилежний бік храму, на багато оздоблений надгробок. «Думаю, могила Рафаеля он там». Вікторія ще раз уважно оглянула приміщення. «Я не бачу нікого схожого на вбивцю. Може, варто походити і все обдивитися?» Лендон кивнув. «Тут небагато місць, де можна було б сховатися. Перевіримо краще рейтранси». «Ніші?» «А тож, ніші в стінах». По периметру зали поміж могилами виднілися півкруглі ніші у стінах. Вони були неглибокі, однак у їх тіні легко могла сховатися людина. Лендон із сумом подумав, що колись там стояли статуї олімпійських богів, але після того, як Ватикан перетворив пантеон на християнську церкву, усі поганські скульптури було знищено. Болісно усвідомлювати, що він стоїть біля першого алтаря науки, а вказівник назавжди втрачений. Цікаво, що це було за статуя і куди вона показувала, подумав Лендон. Він не уявляв більшої радості, ніж знайти вказівник ілюмінатів, статую, що непомітно визначала напрямок стежки світла. І цікаво, хто був цим анонімним скульптором, що виконував замовлення ілюмінатів. «Я огляну ліву стіну», – сказала Вікторія, показавши на лівий бік храму. «Ви огляньте праву. Зустрінемося через 180 градусів». Лендон похмуро усміхнувся. Залишившись сам, він мимоволі знову подумав про весь жах становища, у якому опинився. Він рушив праворуч, і йому здалося, що в мертвому просторі навколо чується шепіт убивці. О 8-й годині, незаймані жертви на алтарях науки, математична прогресія смерті, о 8-й, 9-й, 10-й, 11-й і опівночі. Лендон подивився на годинник. 7:52, 8 хвилин.
Ідучи до першої ніші, Лендон проминув могилу одного з католицьких правителів Італії. Його саркофаг, як це нерідко буває в Римі, стояв під кутом до стіни. Кілька туристів, що зупинилися біля нього, дивувалися з такого дивного розташування. Лендон не зупинився, щоб пояснити їм, у чому тут річ. Християнські могили часто не гармонують з архітектурою храмів через те, що за традицією покійник мав бути повернутий обличчям на схід. Про цей давній забобон Лендон тільки минулого місяця розповідав на лекції символіки. «Але ж це зовсім нелогічно!» – вигукнула одна із студенток у першому ряду, коли Лендон пояснив, чим зумовлено таке розташування могил. Навіщо християнам класти покійників обличчям до сходу сонця? Це ж християни, а не сонцепоклонники. Лендон усміхнувся. Він ходив туди-сюди перед дошкою і жував яблуко. «Містере Гіцрот!» – гукнув. Студент, що куняв у останньому ряду, здригнувся. «Що? Ви мене?» Лендон показав на плакат на стіні з репродукцією картини епохи Відродження. Хто цей чоловік, що стоїть навколішках перед Ісусом? Якийсь святий? Чудово. А чому ви вирішили, що це святий? Бо він має німб. Прекрасно. А цей золотий німб нічого вам не нагадує? Гіцрот розплився в широкій усмішці. Нагадує. Ті єгипетські штуки, про які ми вчили минулого семестру. Як же їх? Сонячні диски. Дякую, Гіцроте. Можете спати далі. Лендон повернувся до аудиторії. Німби, як і більшість християнських символів, були запозичені в давніх єгиптян, що поклонялися сонцю. У християнстві є безліч елементів сонцепоклонництва. Можна? Не вгавала студентка в першому ряду. Я постійно ходжу до церкви, але не бачу там жодного вияву сонцепоклонництва. Невже? А що ви святкуєте 25 грудня? Різдво, народження Ісуса Христа? Але згідно з Біблією, Ісус народився в березні. Чому ж ми святкуємо Його народження наприкінці грудня? Мовчання. Лендон усміхнувся. 25 грудня, друзі, це давнє поганське свято непереможного сонця, яке збігається з зимовим сонцестоянням. Це той чудовий момент, коли сонце повертається і дні починають довшати. Лендон відкусив яблуко. Нові релігії, вів далі він, часто присвоюють свята, що існували раніше, аби полегшити людям перехід до нової віри. Це називають трансмутацією. Віряни мають ті самі святкові дні, моляться в тих самих святих місцях, послуговуються тими самими символами, просто заміняють одного бога іншим. Студентка в першому ряду обурилась. Ви що ж, хочете сказати, що християнство – це те саме сонцепоклонництво, тільки в новій оболонці?
Зовсім ні. Християнство запозичило символи і ритуали не тільки від сонцепоклонників. Наприклад, християнський ритуал канонізації походить від давнього обряду обожествлення померлих видатних людей, філософів, жерців, про які писав, зокрема, грецький філософ Евгемер. Святе причастя запозичено в ацтеків. На думку деяких дослідників, навіть сама ідея, що Ісус помер за наші гріхи, не є суто християнською. Самопожертва молодого чоловіка задля спокутування гріхів його народу фігурує в ранніх традиціях культу Кецалькоатля. Невже в християнстві немає нічого оригінального? Сердито спитала студентка. У будь-якій організованій релігії оригінального дуже мало. Релігії не народжуються на голому місці, вони виростають одна з одної. Сучасна релігія – це своєрідний колаж, стилізована історія намагань людини зрозуміти божественну суть речей. Зачекайте, озвався Гіцрот. Тепер він остаточно прокинувся. Я знаю, що в християнстві оригінальне. Це наш образ Бога. Християни ніколи не зображали Бога у вигляді людини із головою яструба, як єгиптяни, чи так, як ацтеки, або ще якось дивно. У християн Бог – це завжди дідусь із сивою бородою. Значить, наш образ оригінальний, правда? Лендон усміхнувся. Коли перші християни відмовилися від своїх попередніх богів, поганських, римських, грецьких, бога сонця, Митри, кого завгодно, вони спитали в церкви, як виглядає їхній новий християнський бог. Церква повелась мудро, вона обрала найгрізніше, наймогутніше і найзнайоміше обличчя в історії людства. Дідуся з довгою сивою бородою? Недовірливо спитав Гіцрот. Лендон показав на ієрархію давніх богів на стіні. На самому вершечку сидів грізний дідусь з довгою сивою бородою. А Зевс вам нікого не нагадує? На цьому час лекції закінчився. Добрий вечір, почувся чоловічий голос. Лендон здригнувся. Він знову був у пантеоні. Повернувся і побачив літнього чоловіка у чорному плащі з червоним хрестом на грудях. Чоловік усміхнувся і показав сірі зуби. Ви англієць, правда? Він говорив із сильним тосканським акцентом. Збентежений Лендон заморгав. Ну, взагалі-то ні. Я американець. Чоловік знітився. Ой, пробачте, ради Бога, ви так добре одягнені, що я подумав. Вибачте, чим я можу вам допомогти? Запитав Лендон. Серце в нього закалатало. Насправді, я думав, що це я міг би чимось допомогти вам. Я тут Чичероне. Чоловік гордо показав на значок муніципалітету. Мій обов'язок зробити ваше перебування в Римі якомога цікавішим.
Ще цікавішим? Лендон був певний, що саме цей його візит до Рима і так цікавий, як жодний інший. Ви видаєтеся мені високоосвіченою людиною, запопадливо сказав гід, яка, поза сумнівом, цікавиться культурою більше, ніж інші туристи. Якщо бажаєте, я міг би вам розповісти історію цієї незвичної будівлі. Лендон ввічливо усміхнувся. Це дуже люб'язно з вашого боку, але насправді я сам займаюся історією мистецтва. Чудово! Очі в чоловіка загорілися так, наче він щойно виграв джекпот. Тоді вам це неодмінно сподобається. Дякую, але я б волів. Пантеон, почав чоловік свою звичну завчену на пам'ять промову, збудував Марка Гріпа 27-го року до Різдва Христового. Так, перебив його Лендон, але перебудував Адріан 119-го року після Різдва Христового. Це був найбільший у світі купол без підпор, аж доки в Новому Орлеані 1960 року не збудували величезний критий стадіон із назвою Супердоум. Лендон подумки застогнав. Спинити чоловіка було неможливо. А один богослов у V столітті якось назвав пантеон домом диявола. Він вважав, що отвір у куполі – це вхід для демонів. Лендон більше не слухав. Його погляд перенісся на круглий отвір над головою. Він уявив сценарій убивства, який описала Вікторія, і в нього похолола в жилах кров. Кардинал із тавром на грудях падає крізь діру в куполі і голосно вдаряється в мармурову підлогу. Оце була б подія для преси. Лендон мимоволі пошукав очима репортерів. Жодного. Він глибоко вдихнув. Це була недоладна ідея. Практично виконати такий трюк було б навряд чи можливо. Лендон пішов далі оглядати ніші, а гід, що торочив без зупину, дріботів слідом, як відданий цуцик. Ще один доказ, подумав Лендон, що немає на світі нічого гіршого, ніж фанатичний історик мистецтва. З протилежного боку зали Вікторія була зайнята власним пошуком. Уперше, залишившись сама відтоді, як довідалася про смерть батька, вона відчула тягар дійсності останніх 8 годин. Батька убили, жорстоко і несподівано. Майже так само болісно було усвідомлювати, що батькове творіння осквернили. Воно стало зброєю в руках терористів. Вікторію терзало відчуття провини за те, що саме її винахід дав змогу перевозити антиматерію. Цей її контейнер зараз відлічував секунди десь у Ватикані. Намагаючись допомогти батькові в його пошуках істини і простоти, вона мимоволі стала співучасницею змови, що має на меті хаос. Дивно, але єдиним позитивним моментом у її житті в цей час була присутність цілковитого незнайомця Роберта Лендона. Його очі переконливо додавали їй якогось незбагненного спокою, так само, як гармонія океану, який вона покинула тільки сьогодні вранці. Вікторія раділа, що Лендон був поруч. Мало того, що він був для неї джерелом сили і надії. Завдяки його знанням і кмітливості вони дістали цей єдиний шанс спіймати вбивцю батька.
Вікторія дихала глибоко, пересуваючись уздовж периметра й оглядаючи ніші. Усі її думки тепер були про помсту. Завжди, скільки себе пам'ятала, вона любила все живе, а тепер ото ждала бачити цього ката мертвим. Жодні міркування про карму не могли її сьогодні змусити не відповідати злом на зло. Стриножена і збуджена, вона відчувала у своїй італійській крові щось таке, чого ще ніколи не знала, нашіптування сицилійських предків, що захищали честь родини, чинячи жорстоку справедливість. Вендета, подумала Вікторія і вперше в житті зрозуміла, що це таке. Картини помсти, що роїлися в голові, змусили йти швидше. Незабаром вона наблизилась до могили Рафаеля Санті. Навіть здалеку Вікторія зауважила, що цього хлопця тут особливо шанують. Його гріб, на відміну від інших, стояв у спеціальній ніші і був захищений щитом із плексигласу. Вона прочитала напис на саркофазі: Рафаель Санті, 1483-1520. Вікторія уважно оглянула могилу, а тоді прочитала речення, написане на табличці біля саркофагу. Тоді прочитала ще раз, тоді ще раз. Замить вона вже бігла щодуху в протилежний кінець зали і в паніці гукала: «Роберте! Роберте!»